Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Поки Рамешбабу Прагнанандха грає у Сполучених Штатах Америки на турнірі в Сінкфілді, його старша сестра Рамешбабу Вайшалі б'ється з кращими шахістками світу на іншому континенті в Тбілісі, і в п'ятому турі вона грала білими проти української шахістки Марії Музичук. Ця партія стала дуже драматичною. У певний момент здавалося, що фінал її вже визначений, але цейтнот і як наслідок невірно обраний план однієї з учасниць перевернув все догори ногами. Отже, Рамешбабу зіграла Е чотири, у відповідь Е п'ять, кінь Еф три, кінь Це шість, слон Це чотири, слон Це п'ять. Це італійська партія. Д три, кінь Еф шість. В переважній більшості випадків в цій позиції білі грають Це три. Але Вайшалі ставить слона на Ж п'ять, дозволяючи Марії Музичук стандартним методом відігнати його на Ж три. Далі Д шість грає українка, укріплюючи пішака Е п'ять. Білі нарешті грають Це три, не лише обмежуючи коня Це шість, але й готуючи напад на слона Це п'ять одним з двох методів. Тому хід А шість, профілактика, дуже своєчасний. Кінь Б Д два, слон А сім, А чотири, ферзь Е сім і білі першим роблять рокіровку. Марія Музичук грає кінь аш сім. Ідея цього ходу – перейти на еф вісім, а далі на жі шість або е шість. Ще одна ідея ходу кінь аш сім – це захист пішака жі п'ять ферзем. Після бе чотири кінь еф вісім, як ми бачимо, чорні тепер отримали можливість просунути пішака H, загрожуючи слону жі три. Але білі активно грають на ферзовому фланзі. бе п'ять, після кінь а п'ять слон де п'ять, уникаючи розміну. Тепер білі загрожують взяттям на а шість. Але слон бе шість, захищаючи пішака турою. де чотири грає Вайшалі. Вона намагається відкрити центр і покарати суперницю за відсутність рокіровки. Зараз пішак е п'ять під боєм, тому кінь же шість грає Марія Музичук, аш три, цей хід рано чи пізно треба було зробити, аш п'ять і король аш один, залишаючи небезпечну діагональ же один а сім. же чотири грають чорні. Обидві шахістки грають дуже активно, білі на ферзовому, чорні на королівському фланзі, але оцінка позиції, як і раніше, приблизно рівна. Кінь же один грає Вайшалі, захищаючи пішака аш три. Українка забирає на де чотири і ферзь це два. Білі пожертвували пішака, але після тура же вісім грають еф чотири, взяття на аш три, кінь еф вісім, нападаючи на слона. Той відходить на аш два, слон е шість і взяття на а шість. І в цій позиції українка припускається серйозної помилки з дуже великими наслідками. Треба було просто забрати на а шість турою.
Далі, якщо білі зіграють еф п'ять, то забираємо на це три. Взяття на е шість і у білих дві легкі фігури під боєм. Краще тут зіграти кінь бе один. Ось так, несподівано, але після взяття кінь це три ми бачимо, що кінь білих з великим ефектом заходить на де п'ять, нападаючи на ферзя, далі кінь еф три, кінь це шість. Виникає дуже складна розбалансована позиція, в якій білі зберігають невелику перевагу. Але українська шахістка вирішила зіграти інакше. Замість взяття на а шість турою вона грає це шість, провокуючи розмін на е шість, але вайшалі б'є на бе сім. І далі після взяття міняється на е шість, забирає на де чотири, слон б'є де чотири, напад на ферзя, і далі кінь де еф три. Слон відходить на це п'ять, кінь же п'ять. Як і раніше, у чорних зайвий пішак, але проблеми з королем стають все більш очевидними. Але Марія Музичук, яка відома своїми тактичними вміннями, намагається розхитати позицію суперниці, граючи е п'ять, але аш чотири, підкріплюючи коня. І після кінь же шість з нападом на два пішаки, кінь білих заходить на е шість. Ферзь змушений відійти і еф п'ять. Слід визнати, що позиція чорних стала ще гірше. Потужний кінь е шість є гордістю позиції індійської шахістки, а у чорних як були проблеми з королем, так вони і залишились. Але Марія Музичук здаватися не поспішає. Справа в тому, що на попередню гру її суперниця витратила досить багато часу, і поступово Рамешбабу Вайшалі заходить у цейтнот. Забирає на же один Марія, і після взяття на же один грає король де сім. Цим розміном чорні уникнули можливості взяття на це п'ять, ну а що далі робити білим? Це критичний момент партії. Всі, і суперниці, і глядачі розуміли, що у білих вже майже виграна позиція. Комп'ютер цілком підтверджує це. У білих багато шляхів до здобуття вирішальної переваги, і один з найбільш чітких – це тура бе де один, щоб у відповідь на взяття на аш чотири просто побити на де шість. Бити королем не можна, мат по вертикалі D, ну якщо забрати ферзем, то зв'язка тура де один, білі, забираючи найсильнішу фігуру суперниці, отримують вирішальну матеріальну перевагу. Але тут Рамешбабу Вайшалі, витративши майже весь свій час, обрала неправильний план. Вона ставить туру на бе чотири. Після взяття на аш чотири здвоює фігури Вайшалі, вона загрожує зайти на бе сім, після взяття конем ще й пішака це шість можна забрати. Але у Марії Музичук є інший кінь. Він стає на е сім, захищаючи пішака це шість і водночас відкриваючи вертикаль Ж.
І тут Рамешбабу Вайшалі не знайшла в собі сил відмовитись від такого бажаного для неї вторгнення на сьому горизонталь. Можна було піти ферзь де три, зберігаючи велику перевагу, але там виграш білих вже був зовсім неочевидний. А Рамешбабу на останніх секундах все ж таки зіграла тура бе сім, Марія ж Музичук забрала цю туру і відійшла на е вісім. Після чого виявилось, що білі пожертвували якість просто так, ні за що. Пішак це шість надійно захищений конем е сім, взяття на е сім нічого не дає, а чорні вже самі готові поставити мат. Тому білій турі довелося відійти назад на бе один, і тепер ініціатива і матеріальна перевага на боці Марії Музичук. До того ж і часу найбільше. Вона грає король еф сім, далі ферзь же чотири, тура еф два, контроль пройдено, але позиція білих вже програна. Далі було ще ферзь де три, тура бе чотири, і, зрозумівши, що врятуватися не вдасться, Рамешбабу Вайшалі здалася. Ось така справжня драма. Марія Музичук потрапила в об'єктивно програну позицію, але практичні навички, досвід українки значно вищий, ніж у шахістки з Індії. Все ж таки не треба забувати, що Марія Музичук вже давно має титул міжнародного гросмейстера, була чемпіонкою світу серед жінок, тому такий сценарій цієї партії не є абсолютно несподіваним. Як і раніше, всі деталі цього змагання, трансляції партій, точні статистичні дані ви можете дізнатися, перейшовши за корисними посиланнями в описі до цього відео. Дякую за увагу, до побачення!